У Житомирі відзначили двадцять п'яту річницю створення Всеукраїнського об'єднання «Свобода». З нагоди пам'ятної для свободівців дати житомирські прихильники цієї політичної сили заслухали звіти депутатів місцевих рад. Привітати із двадцятип'ятиріччям створення Всеукраїнського об'єднання до Житомира приїхав і лідер «Свободи» Олег Тягнибок. У своєму виступі він розповів, що від створення політичної партії і до сьогодні свободівці пройшли нелегкий шлях, але жодного разу не змінили своєї ідеології та переконань. Окремо Олег Тягнибок відзначив і діяльність Житомирського осередку В О «Свобода».
Не можу сказати, що на сто відсотків, звісно, що є багато ще до яких вершин тягнутися, але Житомирська обласна організація «Свободи» є одна з кращих і одна з найуспішніших в нашому об'єднанні. Ми не тільки вирішуємо питання і відстоюємо питання, скажімо, в гуманітарній царині. От можу сказати, що на цих сесіях, які відбувалися буквально от днями в Житомирській міській раді, в Житомирській обласній раді, дуже чітко себе позиціонувала «Свобода». Ну, зокрема, наприклад, наголосили на тому, що потрібно забирати рахунки державних установ з російських банків. Виявляється, до цього часу фактично годуються російські банки, а відповідно сплачуються податки в Росії, а на ті податки фінансується збройна боротьба проти України. Чи, наприклад, те, що наші свободівці і в місті, і в області не підтримали голосуванням своїм бюджет. І це було абсолютно вірно, тому що цей бюджет як і у Верховній Раді, так і тут на місцях складений не в інтересах української громади. Тобто політична відповідальність за ухвалений оцей основний фінансово-господарський документ і тут на місцях, і в країні буде лежати на тих політичних силах, які це зробили. Ну і відповідно наші депутати активно працюють, ведучи прийоми громадян, допомагаючи людям безпосередньо, ну, в тій мірі, що їм дозволяє статус депутата місцевої ради. Але сподіваємося, що, власне, саме через нашу таку активну участь, через пропаганду наших ідей, представництво «Свободи» найближчим часом і тут на місцях, на Житомирщині, на Поліссі, і в українському парламенті, я маю на увазі представників Житомирщини, буде збільшено.
Голова Житомирського осередку В О «Свобода» Сидір Кізін зазначив, що ті ідеї націоналізму та патріотизму, які від самого створення сповідувала «Свобода», поступово оволоділи українським суспільством.
Колись Степан Бандера е, сказав пророчі слова, що настане час, коли один скаже «Слава Україні» і мільйони е, будуть відповідати «Героям слава». От ці е, часи, про які говорив Степан Бандера, настали. Колись на початку незалежності ми були як сподвижниками цього. Ми ну, про це говорили, що так буде. Мало хто вірив, але так, так стало. І фактично я вже приводив сьогодні приклад, коли «Свобода» в дванадцятому році перемогла на виборах в парламенті українському, один ізраїльський Е, Кореспондент запитував у Тягнибока, ну, що от він е, е, передавав таку стурбованість, що е, от в Ізраїлі е, люди цікавлять, прийшли праві сили в парламент, е, наскільки, що це, як це, ну, що буде і так далі. Ось. І Тягнибок відповів такі, ну, слова, які мені запам'яталися, що, е, що в Ізраїлі кожна, в Кнесеті кожна політична сила є націоналістичною, без виключення. І настане час, коли і в українському парламенті кожна політична сила буде націоналістичною. В дві тисячі дванадцятому році це звучало е, неправдоподібно. Зараз, е, це, зараз більшість політичних сил принаймні декларують і сповідують е, патріотичні ідеї.